Mr. Trump needs, we just need to do some educating.
З містером Трампом потрібно провести просвітницьку роботу. Я впевнена, коли він дізнається правду, він зробить те, що правильно.
I'm sure that when he knows the truth, he will do what's right.
Джейн Фонда відстоювала на полях ООН екоактивістів. Меланія ледь не впала з ескалатора. Дональд викручувався без суфлеру, виступав годину замість 15 хвилин.
Would be too great for Hamas terrorists for their atrocities.
Розніс захисників довкілля і дозволив Україні повертати своє, ймовірно, вже без Сполучених Штатів.
This would be we can't forget October 7th, can we?
Тим запам'ятається ювілейна 80-та сесія організації, що останніми роками збирається переважно для того, аби висловити занепокоєння. У Нью-Йорку з цього приводу не проїхати, а декому і не пройти. Але можна подзвонити, якщо маєш хороші зв'язки.
How are you?
Як ти?
Guess what? I'm waiting the street because
Вгадай, що? Мені доводиться чекати, бо все закрито для тебе. Трамп зустрічався з Зеленським, а його підлеглі з прислужниками Путіна.
I can fight too, and they've proven that.
Можливо, Росія – це паперовий тигр. Я не знаю, хто вони, але 3,5 роки бойових дій і вбивств всіх підряд, вбивств по 7 тисяч людей на тиждень заради чого?
It's a fight. Could be that Russia is a paper tiger. I don't know what they are, but 3.5 years of fighting and killing everybody and killing 7,000 people a week.
Заради нічого. А поки євреї святкували свій новий рік, Рош Гашана, лідери провідних європейських країн на засіданні Генеральної асамблеї ООН займалися визнанням палестинських поселень в секторі Газа. 80-та сесія стала сценою, на фоні якої десяток країн, в тому числі Франція, Великобританія, Канада, Австралія та Португалія, заявили, що визнають незалежність Палестини. Ізраїль різко скритикував таке рішення, запропонував перенести до палестинських територій посольства цих країн з Єрусалиму.
Focused on bringing the hostages. We are focused on eliminating Hamas. And when the day will come that there will be a genuine Palestinian leadership that will condemn terrorism, you're going to hear President Abbas.
Ізраїль вважає незалежність Палестини винагородою за терористичний напад, який був вчинений з палестинської території 7 жовтня 2023 року. Радикальний ісламський рух «Хамас» відповідальний за жахливу загибель 1200 євреїв, в тому числі дітей та літніх людей. Сотні громадян Ізраїлю були піддані тортурам, зґвалтовані, взяті в заручники. Доля щонайменше 50 з них невідома і досі залежить від бойовиків. А спеціальна комісія ООН видає звіт про геноцид палестинців.
Cesseront le combat existentiel contre l'antisémitisme.
Кількість загиблих на територіях рахує так зване Міністерство охорони здоров'я Гази. Ізраїльтяни знайшли там багатокілометрові тунелі, які Хамас будував під цивільними будинками та лікарнями, використовуючи багаторічну гуманітарну допомогу Заходу. Гроші йшли не на закупи хліба й ліків, а на купівлю зброї. Нині, за повідомленням ООН, у секторі Газа гуманітарна криза. Сусідні ісламські держави відмовилися надавати коридори для виходу палестинців з Гази ще на початку цієї війни. Території, на яких тепер живуть палестинці, колишня британська колонія. Очільник палестинської автономії зажадав від Британії 2 трильйони репарацій, як тільки та визнала її незалежність. На відміну від Лондона і Парижа, Берлін та Рим визнавати сектор Газа державою не збираються.